Отож, з нами на зв'язку наш наступний гість Віталій Скальський, історик, кандидат історичних наук, науковий співробітник Інституту історії України НАН України. Вітання, пане Віталію, слава Україні!
Героям слава!
Пане Віталію, хочемо почути вашу думку стосовно пропозиції Національної комісії зі стандартів державної мови. Зокрема, ця комісія рекомендує змінити дев'ятнадцять назв населених пунктів на Волині. Можливо, ми протягом нашої розмови їх назвемо. Зокрема, мабуть, розпочнемо із таких назв, як, які треба змінити, ніби смоляри світязькі треба змінити на смолярі, рогові смоляри на, на, рогові, на рогові смолярі, знову ж таки, і столинські смоляри на столинські смолярі, підгородне на підгороднє. Чи можете ви якимось чином прокоментувати ось ці такі пропозиції, наскільки вони е, взагалі потрібні на даний момент і е, чим не догодили от цим представникам цієї комісії ці смоляри?
Для початку треба розрізнити, що в цих рекомендаціях від комісії є три категорії цих сіл. І от цих п'ять-чотири села, про які ви щойно сказали, це назви, які не відповідають нормам української мови. І, вочевидь, питання смоляри чи смолярі – це не до історика, не до політолога, а до філолога. Тому, власне, тут щось я прокоментувати не можу. Знову ж таки, це нехай знавці української мови, які там правильні закінчення мають бути в цих словах, от вони можуть, можуть сказати.
Але є ще інші якраз назви, зокрема, ще шість сіл, якщо не помиляюся, так, шість. Це йдеться про наступні села, такі як Зоря, Шахтарське, Пархоменкове, Партизанське, Уляники і Красностав. Мене, якщо чесно, найбільше тут дивують Уляники, адже це сусіднє моє село, яке раніше завжди називалося по сільському Гуляники. І тут бачимо, яким чином вони не догодили, наприклад, цій комісії, адже назва села ще, якщо не помиляюся, з шістнадцятого століття. Яким боком тут можна приплести декомунізацію чи дерадянізацію? Що ви можете сказати на таку пропозицію?
Ну, я не є членом цієї комісії, з, яка, власне, розробляла і складала цей список. Можу лише так, судячи за аналогією, так, оскільки в цей список потрапили там з типово такими села з типово радянськими назвами на зразок Шахтарське, Зоря, а то цілком можливо, що члени комісії запідозрили в назві Уляники відсилку до Ульяна Леніна, можливо, і тому вона сюди потрапила.
Ульянова? Угу.
Але я також звернув увагу, що в цій таблиці є остання колонка, де написано запропонувати нову назву в установленому е, там законодавством порядку. Так, тобто це вже нібито м, натяк на те, що ця назва буде мінятися, і мені здається, що е, ну, не зовсім справа філологів, а вочевидь, що, вірніше, чиновники, філологи, які працюють в цій комісії, е, визначати ідеологічне навантаження цього так, таких назв. Так? Ну, бо людина, чиновник і філолог може не знати якогось моменту, якогось елементу а, в історії цього села, як от, наприклад, із назвами а, двох сіл, які не потрапили до цього а, списку. Я говорю про село Петрова і село Старовойтове на Волині, які, ну, швидше за все, за нормами правопису там, чи, чи правил функціонування української мови є цілком прийнятними, так, і ніхто там і близько не запідозрить якогось ідеологічного підтексту, але обидва ці села, на, два ці села названі на честь ен ка ве дистів радянських прикордонників, які десь там загинули в якихось роках. Тобто Петрове – це на честь прикордонника, радянського прикордонника Петрова, а Старовойтове – на честь радянського ен ка ве диста Старовойтова, який там був начальником якоїсь прикордонної застави або чогось подібного. І е, особливо це е, от стосується, власне, Старовойтового. Ну, це те село, де знаходиться міжнародний пункт пропуску, пропуску Ягодин. Це, власне, перше село, яке зустрічає наших європейських гостей, які зараз їздять в Україну доволі часто. І, і, і от е, цих, цих наших друзів з Європи зустрічає ім'я російського ен ка ве диста. Мені здається, щось тут не так, щось, щось треба в цьому а, міняти, але, на жаль, а, ця комісія а, таких сіл не побачила.
Та, ну, дійсно, це дуже дивна ситуація. Ну і ще е, теж про ті, сіл, ті села, які мали би бути в цьому списку, але їх чомусь нема. Мабуть, ви теж знаєте, що на трасі з Луцька до Володимира є е, села, які нині називаються Буяни і Усичі чи Усичі. Насправді вони мали би називатися Буяні і Усічі, як знаємо, що саме радянська влада їх перейменувала в шістдесятих роках, але чомусь тут ця комісія це не побачила і не врахувала. Смоляри побачила, а Буяні не побачила.
Ну, вочевидь, це знову ж таки питання до філологів, а не до історика. Е, якась уніфікація назв. Ну, я не думаю, що потрібно прямо уніфіковувати, щоб у всіх були однакові закінчення, смолярі і е, буяні там, чи, чи буяні. А це справа місцевих мешканців, Це справа місцевої влади, все ж таки ми демократична держава. Єдине, що держава може вимагати, це щоб не було проросійських і прорадянських назв.
Скажіть, будь ласка, а ось ці села, про які йдеться, зокрема Красностав, Краснилівка, Красноволя, Краснодуб'я, Красний Бір, то чи дійсно вони пов'язані з якимись красними, не знаю, з червоними, чи з Красною армією, чи тут все-таки теж ця комісія щось або наплутала, або не догледіла?
Давайте от так щиро подумаємо, так? Наскільки глибоко ми знаємо історію власних сіл? Дуже поверхнево. А дуже часто ми не знаємо походження назв сіл. Так? А, і поява оцього списку, мені здається, має один доволі великий плюс, що нарешті ми маємо таку гарний, га, маємо гарний привід нарешті піти в архів, а, ну, можливо, не самостійно, а запросити в своє село історика, щоб він зайшов в архів, підняв якісь документи, пошукав і знайшов такі те чи інше підтвердження, що те чи інше село справді має історичну назву з коренем е, «красний». З того списку, що є, наскільки я можу орієнтуватися, то маємо село Красностав біля Володимира, яке є, назва якого появилася в шістдесятих роках двадцятого століття, тобто за радянського режиму. Ну, вочевидь, що е, назва має ідеологічне навантаження і відсилку до червоного прапора, так, до, до кольору комуністичної революції тощо. І така назва мала би бути змінена. Натомість, ну, наскільки я поверхнево продивився історію тих сіл, інших сіл з коренем «красний», то, в принципі, справді вони мають якесь трошки давнішу, давніше походження з різних століть, там шістнадцяте, сімнадцяте століття, то не так важливо. Але тут також, знаєте, я би хотів наголосити на тому, а наскільки часто, наприклад, ми зараз вживаємо слово «красний» на позначення гарного. Ну, о, якщо людина десь скаже саме в такому контексті слово «красний», то швидше за все ми подумаємо, що ця людина дуже зрусифікована, що дуже говорить якимось суржиком, а, і, а, ну, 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 вочевидь, враження буде не найкраще у нас про таку людину. Звісно, я не закликаю жодним чином перейменовувати ці назви, вони історичні, вони чудові, вони мусять залишитися, як на мене. Але якщо місцеві мешканці захочуть отримати якусь іншу назву, яка буде їм більш милозвучна, більш прийнятна, то чому ні?
Мгм.
Пане Віталію, також цікаво почути вашу думку з приводу села Партизанське. Чим це село, чим ця назва села не догодила, на вашу думку, мовній комісії, знову ж таки, начебто це ж нічого такого погрішного в тому немає. Як ви вважаєте?
Село отримало назву Партизанське теж за радянського режиму. Це село Угли Перші, якщо я правильно пригадую. А називали партизанським на честь радянських партизан. А, тобто ми, в нас на Волині немає жодного села, названий на честь Української повстанської армії. У нас немає жодного села, названого на честь армії Української Народної Республіки. Е, можу помилятися, але, напевно, немає жодного села на честь козаків, запорозьких козаків. Але ми шануємо аж настільки радянських червоних партизанів, а, які мають дуже, дуже різні оцінки насправді в сучасній історичній науці, а, адже вони є частиною комуністичного сталінського режиму. Вони не воювали за незалежну Україну, вони воювали за Сталінський Радянський Союз. А чи точно нам потрібно а, село з назвою на честь радянських партизан? Я думаю, що ні. Тим паче є чудова історична назва Угли. Чому?
Та, ну, хоча угли теж можуть сказати, що це російська мова, російське слово, і <laughs> давайте не будемо русифікувати наші села.
Давайте Буглами тоді назвемо.
Скажіть, будь ласка, ще, ще ми не згадали кілька слів, пане Віталію, зокрема, от теж їх пов'язують з російською імперською політикою. Йдеться про Сапогове, Луцька громада, Самари Оріхові і Самари на колишній Ратнівський район. Як ви розцінюєте, чи тут теж є якась дійсно постколоніальні залишки якісь?
Е, я тут не бачу ніякого російського колоніалізму взагалі. А, можливо, а, члени комісії побачили в Сапоговому російські сапоги? Можливо. А, але, знову ж таки, це треба питати у них, а не у мене. А в, наскільки я розумію, Сапогове достатньо давнє е, село, і тут, тут ніякої проблеми я не бачу. Це навіть певна родзинка така іменникова, так? Та й зрештою, якщо цілком можливо, я не досліджував історію цього села, але якщо раптом десь виявиться, що там в якомусь дев'ятнадцятому столітті в цій місцині поселилися російські старообрядці і там шили чоботи, і тому їх назвали Сапоговим. Ну, це дев'ятнадцяте століття. Тобто тут уже працює якийсь а, ну, принцип давнини чи що задавненості. А Самари, мені здається, тут, тут члени цієї комісії дещо вийшли за межі своєї компетентності і, можливо, прочитали тут назву російського міста Самара, хоча в радянський час це місто називалось, здається, Куйбишевим. І, ну, я не, я не бачу жодної паралелі тут між, між цими двома населеними пунктами. Знаєте, свого часу, от в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли відзначали тисячоліття міста Володимира, тоді Володимир Волинський, вийшла книжечка така, ну, там якісь нариси історичні про це місто, і там підкреслювало, що Володимир і Москва мають однаковий герб Георгія Побідоносця, який, якийсь так. Тобто, справді, при бажанні можна прив'язати все до всього і познаходити якісь там аналогії, але, як на мене, це зовсім зайва річ, це дуже штучні такі якісь порівняння. Тому волинські Самари, ну, точно не мають нічого спільного з містом Самара. Хіба що те місто Самара на Волзі, напевно, воно десь там в глибинці Росії, можливо, воно було за, засноване якимись українськими переселенцями.
Пане Віталію, ну а загалом, як, як ви ось розцінюєте ось цей скандал довкола цих пропозицій Національної комісії зі стандартів державної мови? Там і згадувалося і про Запоріжжя, яке треба переназвати на Запорожжя, ну і, мабуть, в кожній області люди просто шоковані, обурені, і бачимо реакція в соцмережах, депутати, вже різні меми стосовно цього, чи дійсно це не як навпаки зашкодить там якраз і деколонізації, дерусифікації, яка активно триває у нас в Україні.
Знаєте, зашкодити може, безумовно, бо на місцях почнуть ігнорувати ці безглузді нібито а, там рекомендації якісь, але це всього лише рекомендації, які є е, лише однією ланкою в усьому, в усій цій процедурі, бо є ще е, Інститут національної пам'яті, є ще місцеві органи влади, громадські слухання, є ще рішення е, що там районної ради, потім обласної ради, потім Верховної Ради. Тобто до реального перейменування ще досить і досить далеко. Тим паче, що якщо є вагомі аргументи, те чи інше місто чи село не перейменувати, то воно направду не буде перейменовано.
Лише якщо воно справді там має над собою червоний прапор там і якусь комуністичну назву, то так, такі, такі населені пункти треба вимагати. Але, можливо, я повторюсь, цей скандал а, на руку, бо ми нарешті поговоримо про назви своїх населених пунктів, наскільки вони коректні і відповідають от нашим потребам, нашій сучасності.
Ну, цікаво, чи вам відомо, чи потрапив в цей список, наприклад, Червоноград, <clears throat> який мав би називатися Христинопілем.
Е, Чесно, чесно, не переглядав по, по Львівській області цих е, списків. Ну, думаю, що якщо крас, красно, всі села з Красно потрапили, то і Червоноград, вочевидь, туди е, потрапить. І, ну, як на мене, то Червонограду
Можливо, можливо, саме за слово, за слово град, та, за частинку град, а не за червоний.
А, за частинки град. Ну, град – це, можна сказати, староукраїнське слово, тому тут немає. Це не є а, суто російське слово град. Гради є і в е, Польщі, в Німеччині, в Чехії, там теж це слово використовується.
Що ж, щиро дякуємо, пане Віталію, за ваші коментарі, за те, що висловили свою позицію в нашому ефірі. Історик, кандидат історичних наук, науковий співробітник Інституту історії України НАН України Віталій Скальський був з нами в ефірі Громадського інтерактивного Радіо один і спілкувалися про скандал щодо пропозиції перейменування назв сіл, зокрема в нашій області. На все добре, пане Віталію, тримаємося.